Багато з нас люблять подорожувати країною, світом. Це завжди яскраві та гарні спогади та емоції, які ми зберігаємо на світлинах, соцмережах. На жаль, війна змусила багатьох херсонців вимушено бути гостями в інших містах України, світу. І тепер навпаки. Світлини з рідного міста бережуть найцінніші спогади про домівку, рідних, щасливе життя, у якому кожного з нас були свої плани, цілі та мрії. Це ніби страшний довгий сон. Моторошно згадую перший день війни. Дзвінок рідних, доню, почалася війна, вертольоти окупантів над мостом Антохою, так сьогодні тепер тепло говорять про нього херсонці, і безкінченний рух рашистської техніки повз дім. В голові плутаються думки, злість, ненависть, але було розуміння того, що проти танків з лопатами не підеш. І корисний можеш бути тільки живий. Тому головна задача зараз вижити.
Знімаю відео, це для російських солдат, які гадають, що ми їх будемо зустрічати з хлібом сіллю. Ні, хлопці, ми вас не будемо зустрічати. Дуже модно сказано, що будемо зустрічати вас з насінням. Подивіться, скільки людей піклується про наших солдат, наших захисників. Тому знаєте, що горіть у пеклі.
Гадаю, що багато хто зі мною погодиться, що в окупації інше повітря. Воно душить тебе без зашморгу. Але ті, хто марив поверненням Радянського Союзу, мабуть, були в ейфорії. На полицях швидко зникає хліб, борошно, крупи. В аптеках закінчуються ліки. Пам'ятаю величезні черги, і багато хто міг повернутися додому з порожніми руками. Пізніше продукти та ліки з'являються на стихійних базарах, але все це було без дотримання елементарних норм санітарії та умов зберігання. В окупації росіяни діяли за всім відомою методичкою. Вони вимкнули українське телебачення, і телевізор перетворився у зомбоящик. Але навіть в таких умовах діяв рух опору. Зі слабким інтернетом ми дізнавалися з телеграм-каналів, що їх плани Київ за 3 дні провалилися, а отже надія є. Як і у багатьох інших українців, мій ранок починався не з кави. Дзвінок рідним, як ти, перегляд новин у телеграм-каналах і кожен день супротив, передача інформації про рух російської військової техніки в телеграм-бот «Є ворог».
Незламною фортецею гідності стала моя робота Херсонська гімназія номер 6. Разом з адміністрацією та деякими вчителями ми допомагали людям із Антонівки, які в перші дні війни залишились без даху внаслідок обстрілів. Найяскравіший мій спогад – це 5 березня 2022 року. Ніколи не зможу забути його. Я зі своєю родиною приєдналася до мітингу проти окупантів, які надіялися зняти кіно для свого зомбоящика, що ніби херсонці беруть у них гуманітарку, яку вони ж і розкрадали з наших магазинів. Спочатку зібралось небагато людей, і рашисти вирішили затягнути одного хлопця у свій бус, але вони не очікували. Не очікували того, що всі мітингувальники кинуться на поміч та будуть відтягувати його. У очах рашистів був страх і нерозуміння, адже вони чекали на теплий прийом із хлібом і сіллю, а отримали гарячий рух опору. Коли рашисти відпустили хлопця, обернувшись назад, я побачила заповнену площу Свободи нескореними та хоробрими херсонцями, які скандували окупантам, що треба йти за російським кораблем, та співали разом гімн України. Це почуття гордості за наших херсонців просто перехоплювало дух. Херсоне рідний, я пишаюся тобою. Сьогодні ми були єдині в своїх думках і мріях за нашу Україну. Стояли всі юрбою, тримаючись за руки, стояли всі пліч-опліч навпроти руських орків. Дивились їм у очі, за нами правда й віра. Херсон – це Україна, й доводити не треба. Ми любимо свою землю, над нами наше небо.